Студентка другого курсу університету імені Івана Франка Марія Бжезжицька взяла участь у соціологічному опитуванні житомирян щодо впровадження статті номер 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Ми ходили по містах, тобто кав'ярнях, дзвонили в таксі і збирали матеріал. Завдання було зрозуміти, якою мовою спілкуються ті чи інші підприємства і що вони можуть нам сказати.
Марія розповіла, що за 2 місяці досліджень їй вдалося поспілкуватися із 30 різними установами, в яких переважно спілкувалися українською або суржиком. Негативне враження на студентку справили служби таксі, каже дівчина.
Я їм говорила, що я проходжу практику, я би хотіла в них спілкуватися. Я питала їхнє враження, як вони відносяться до цього закону, чи потрібен він нашій Україні. І більшість таксистів – це чоловіки, відповідали мені, що їм все одно, чи буде той закон, чи ні, вони будуть працювати і нічого в житті не зміниться.
Викладач кафедри української мови Житомирського державного університету імені Івана Франка Віктор Мойсієнко став ініціатором такої практики для студентів. Викладач розповів, під час дослідження було опрацьовано 228 закладів та підприємств, до яких студенти в різний час зверталися українською та російською мовами.
27% на питання російською мовою, 27% продавців відповіли російською. 27. Ну, тобто це багато. Тобто питання мовної стійкості ще бажає бути кращим.
Дар'я Самаріна, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.